Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні ми продовжуємо огляд на розумний будинок від компанії Meross. Поїхали! Сьогодні у нас на огляді це елементи керування, і до таких елементів сьогодні у нас на огляді відносяться такі от смарт-розеточки та смарт-переносочка. Зараз детальніше покажемо кожну, розповім невеличкі технічні характеристики, які потрібні нам знати для того, щоб під'єднувати наше обладнання. І також в кінці, найцікавіше, ви побачите, як дані пристрої можуть керуватися за допомогою Apple HomeKit. Тобто голосом ми скажемо Siri, щоб вона нам вімкнула або вимкнула дані пристрої. Також хотів наголосити, що дані пристрої можуть працювати в системі Google Assistant, Alexa та SmartThings. І також Apple HomeKit. Ну що ж, перейдемо до огляду. І перша у нас на огляді це вулична розетка від компанії Meross. Давайте переглянемо, як вона у нас виглядає. Теж вона може працювати автономно без ніяких хабів. Достатньо її увімкнути, під'єднати до свого Wi-Fi. І все, ви можете керувати за допомогою Apple HomeKit, голосовими помічниками, Google Assistant і ті, що ми вже казали. І також ви можете керувати її в додатку Meross. Ось вона у нас так виглядає. Така дебела. Бачимо, що вона у нас захищена, влагостійка. Дана розеточка у нас має ступінь захисту ай пі сорок чотири, що більш ніж достатньо для того, щоб користуватися нею на вулиці. Ось тут бачимо захисні кришки, для того, щоб волога не потрапляла. І також у нас на борту є ось така от кнопка керування. Вімкнути, вимкнути. А саме цікаве, кнопка то одна, а розеток дві. Як керувати двома розетками? Це трошки згодом далі побачимо, коли підключимо. Хотів сказати, що дана розеточка у нас витримує також навантаження у три з половиною кіловати. Це більш ніж достатньо, щоб підключати потужні пристрої. Ви можете сміло керувати за допомогою мобільного додатку або голосових помічниками, які ми вже назвали. Бачимо гарний дизайн, легко встановлюється. Єдиний нюанс трошки з цим шнуром, що вам прийдеться його вімкнути в ту розетку, яка у вас вже буде на вулиці, Ну, але якщо є натхнення і хист, то ви можете обрізати і під'єднати до вашої системи електроживлення так, як вам буде зручно. Ну що ж, перейдемо далі. Далі у нас огляд звичайних домашніх розеток. Це у нас іде ось така от домашня розеточка. Вона може комплектуватися як в упаковці з двох штук, так і ось така от одинарна. Давайте глянемо, як вона у нас виглядає. В комплектації у нас от іде така от інструкція на різних мовах, посібник, як додати в Apple HomeKit. Ось можемо глянути, що вона у нас така от дебела трошки йде. Трошки, да, такий маю розмір трошки величенький. Маю ось тут кнопку керування на борту. Ця кнопка може як вмикати, так і вимикати наші пристрої. І також можна за допомогою цієї кнопки скинути вашу розеточку на заводське налаштування, щоб підключити її в будь-якому іншому місці. Затискаємо її на п'ять секунд і все, і вона скидається в завод. Ну, це так трошки функціоналу, що може кому знадобиться. І такі ж самі розеточки у нас ідуть в комплекті з двох штук. Все те ж саме. Макулатура по налаштуванню. Вже у нас в комплекті йдуть дві розеточки. В принципі, виглядає все однаково. Трошки про технічні характеристики. Дані розеточки у нас виконані з такого гарного матового пластику, тобто не залишаються сліди на розетках, якщо ми використовуємо вдома. Дана розеточка також витримує навантаження у три з половиною кіловата. Це дуже гарне рішення для підключення потужних пристроїв. Тобто обігрівачі, різні системи, там, не знаю, може якийсь бойлер підключити, зможете промоніторити та налаштувати необхідні сценарії керування. Це стосується всіх пристроїв від компанії Meross. Далі на огляді у нас це розумний подовжувач на чотири розеточки із можливістю підключення ю ес бі дротів для того, щоб можна було заряджати свої пристрої. Давайте переглянемо, як він виглядає. Теж у нас багато інструкцій там буде. І зараз витягуємо і переглянемо, як він виглядає. Багато, як завжди, в комплекті зіперів. І ось можемо побачити наш подовжувач, як він виглядає. Бачимо, що корпус у нас вже йде не матовий, він трошки глянцевий йде, ось тут по краям. А спереді у нас йде матова накладочка. Тобто тут у нас сліди не залишаються. Ну, ось тут будуть, ну, таке от рішення від виробника. Бачимо, у нас тут іде кнопка ввімкнення. Тобто ми можемо вручну ввімкнути або вимкнути переносочку. Йде чотири розеточки, як ми вже казали, і чотири ю ес бі порта. А зараз давайте трохи про технічні характеристики. Даний подовжувач витримує у нас навантаження до чотирьох тисяч ват. Це сумарне навантаження на все. Так, ми бачимо, що також у нас є ю ес бі-порти, ми вже про них говорили. І виробник вказує, що у нас йде на один порт навантаження п'ять вольт двадцять чотири ампера. Це якщо ми використовуємо один порт лише будь-який. А якщо ми одночасно підключимо на всі порти зарядку, тобто одночасно будемо заряджати чотири пристрої, то на всі чотири порти у нас буде всього чотири ампери, тобто по одному амперу на кожен порт. Ну що ж, тепер найцікавіше, ми зараз підключимо, побачимо в мобільному додатку Meross та в Apple Home Kit, який у нас є функціонал, і впевнимо, що це все легко налаштовується і що все працює. Переходимо до додавання нашої домашньої розеточки до системи Meross, натискаємо в додатку Meross «Додати пристрій», вибираємо, що це у нас розумна розеточка, обираємо модель пристрою. Додаток каже, що у нас обов'язково повинна бути увімкнена розетка і телефон увімкнений до Wi-Fi. Хотів наголосити, що дані розетки працюють тільки по Wi-Fi два і чотири гігагерци. Натискаємо далі. Додаток запитує, чи у нас блимає індикація на вимикачі. Вона блимає. Натискаємо далі. Вибираємо, що у нас версія HomeKit. Це у нас спеціалізована версія, яка може працювати за допомогою HomeKit. Вона просить нас сканувати спеціальний код для Apple HomeKit. Натискаємо далі і скануємо даний код. Він у нас ось тут знаходиться. Так, відсканували. Бачимо, одразу розпізнала, що це у нас розумна розетка, і натискаємо «Додати в дім». Та чекаємо, поки наша розетка з'єднається з нашим домашнім Wi-Fi. Розеточка додалась, і додаток Apple Home, тобто дім, запитує у нас, в якому місці у нас повинна розташовуватися. Виберемо спальню, натискаємо далі. І давайте назвемо її просто плуг, тобто розетка. Все, ми додали, тип розетка, далі, готово. І все, розеточка наша додалась. Ну і бачимо також, що нам пропонує додати даний пристрій до системи від Amazon Alexa та Google Assistant. Зараз ми це робити не будемо, перейдемо далі. Все, бачимо, розеточка працює, вона керується за допомогою додатку Meross. І переглянемо її функціонал зараз до додатку Meross. Переходимо на розетку. Ми можемо увімкнути та або увімкнути цю індикацію, яку нам потрібно. Можемо побачити, що у нас показує сигнал бездротової мережі, який нам потрібний. Ну і вся необхідна інформація про нашу розетку. І також у нас є додаткова інструкція користувача, якщо нам це необхідно для розгляду. І також ми можемо ось тут додатково налаштовувати сценарій роботи. Можемо налаштувати увімкнення-вимкнення по розкладу, тобто виставити необхідні нам дати і часи, та включити автоматично після там в кількості хвилин, тобто виставити таймер на включення або відключення нашої розетки. Ну що ж, наступний пристрій, який ми підключили, це у нас розетка вулична. Ось ми бачимо, у нас індикація зараз світиться, вона вже готова до додавання. Якщо увімкнути, бачимо, що у нас кнопка починає світитися іншим кольором. І давайте додамо. Процедура у нас точно така сама. Натискаємо «Додати», вибираємо пристрій Smart Outdoor Plug, тобто вулична розетка, і вибираємо модель нашої розетки M S S шістсот двадцятої серії. Вибираємо. Так, бачимо, додаток нам говорить, що нам потрібно, щоб у нас світилась індикація і моргало червоним кольором. Є. Натискаємо далі. Далі каже нам, що потрібно буде зісканувати спеціальний код для Apple HomeKit. Натискаємо і скануємо. Зісканувало. Знову бачимо, що розпізнала як розетка, і натискаємо «Додати в дім». Та чекаємо, поки наша розетка під'єднається до Wi-Fi два і чотири гігагерци. Так, бачимо, що додалось. Давайте виберемо іншу кімнату. Хай буде це у нас, може, хай буде гараж, хай вона в гаражі у нас знаходиться. Натискаємо далі. Скоротимо назву, напишемо Outdoor Plug і натискаємо далі. І все. Бачимо, що наші дві розетки, які є в общому блоці, вони у нас розподілились на дві окремі. Outlet один і Outlet два. І натискаємо далі. Все, додавання наше завершено. Можемо побачити, що у нас в додатку Meross ми можемо одразу керувати ними, тобто вимкнути або вимкнути. І тепер можемо переглянути, що у нас все працює. Натискаємо на першу, вимкнулась, вимкнулась. На другу розеточку теж вимкнулась, вимкнулась. Все у нас працює. І також ви можете керувати за допомогою цієї кнопкою теж декількома розеточками одночасно. Також ви можете бачити, що у нас тут є індикація. Це якщо натиснути кнопку, у нас увімкнені обидві розетки, тобто зеленим. А якщо ми можемо через мобільний додаток керувати, ось натискаємо, якусь із них вимикаємо, то бачимо, що у нас підсвічується певна сторона кнопки. Тобто ми можемо бачити, що у нас яка розетка працює зараз, а яка не працює. Все ось так от просто. Ну що ж, переходимо до тестування роботи за допомогою голосового помічника. Зараз ми перевіримо вуличну розетку та кімнатну. Давайте перевіримо першу розеточку, це у нас кімнатна. І задамо голосову команду. Попереджаю, що Siri у нас на англійській мові, поки що ще на українській не підтримує, але будемо чекати, коли Apple додасть українську мову. І давайте скажемо Siri. Siri, turn on home plug.
І все, бачимо, розеточка за допомогою голосової команди увімкнулася. А тепер перевіряємо вуличну розеточку на голосову команду. Siri, turn on outdoor plug. І все, бачимо, увімкнулось. Або Siri, turn off outdoor plug. І все, вона вимкнулась. Так от все просто керується за допомогою голосового помічника. Ну що ж, тепер наостанок ми підключимо даний подовжувач. Вмикаємо його в розеточку. Бачимо, він у нас увімкнувся, у нас спрацювала індикація на всі порти. Він у нас трошки блимає, що підтверджує, що можна його додавати. І натискаємо «Додати новий пристрій». Вибираємо Smart Surge Protection. Шукаємо в списку модель нашого подовжувача. У нас M S S чотириста двадцять п'ять F серії. Обираємо. Додаток у нас запитує, чи блимає у нас кнопка, вона у нас блимає. Натискаємо далі. Вибираємо, що у нас версія з Apple HomeKit. Натискаємо далі і скануємо код, так як і в минулих наших пристроях. Натискаємо «Додати в дім». Так, все бачимо, що HomeKit запитує у нас, яке місце у нас буде для даної переноски. Натискаємо, що це у нас буде в спальні, натискаємо далі. І залишимо ось так Smart Wi-Fi Surge Protection. Натискаємо далі. І бачимо, що він підтверджує нам, що у нас є керування багатьма пристроями, навіть ю ес бі-шками. Натискаємо далі. І готово. Все. Наш перемикач, він доданий у систему. І так, давайте переглянемо, як ним керувати. Ми можемо прямо з робочого столу вимкнути нашу переноску, наш подовжувач. Але можемо і зайти і керувати окремо кожним гніздечком вилочки для увімкнення двісті двадцять, та окремо можемо вимкнути всі порти ю ес бі. Ось як це працює. Бачимо, у нас світиться зеленим кольором. Натиснули вимкнути. І все, порти у нас вимкнулися. І також на блок самих розеток. Ось можемо ком-, кожну окремо вмикати, вимикати, яку нам необхідно. Або одразу вимкнути все. І все. У нас нічого не працює. А тепер працює. Також даний подовжувач ви можете налаштовувати так, як вам зручно. В плані, що ви можете також, як ми показували на прикладі ось цих розеток, виставляти таймери, виставляти період роботи.
Причому по портам і все у вас буде гарно працювати. Також керується голосовим помічником будь-яким. Ми не будемо демонструвати, бо ми вже це показали, як працює на прикладі даних розеток. Тому насолоджуйтесь комфортним голосовим управлінням даних пристроїв. Шановні, бачимо зручні пристрої, маємо можливість керувати за допомогою голосу, та також маємо керувати за допомогою рідного додатку. Зручно те, що інтегрується в будь-які голосові помічники, але хотів наголосити, що для того, щоб віддалено керувати даними розеточками через Apple HomeKit, вам потрібно мати в своєму арсеналі техніки Apple це Apple HomePod або Apple T V, для того, щоб віддалено керувати. Локально ви можете прийти вдома та просто голосом керувати без проблем. Але віддалено те, що я сказав уже раніше. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Pipl точка ю а – розумна безпека для людей. Па-па!